Так, всім доброго дня. Як бачите, знову ми вже приїхали на косовицю. Таку травичку будемо косити. Ну, вже косимо. Отака вона. Така невеличка, там трохи в долині краще. Тут менше. Ну і як той раз косив, там це писали, чому на 1000 кошу оборотів, ну, на валу відбора. Ось покажеш. Тут 540 і на 1000 іде. А у батька у ДВшці, то там стоїть 540 і 750. А тут 1000. Ви зараз бачите, як воно виходить на 540. Ну, на 540 то треба оберт давати тракторцю. Тут немає якби датчика, що показував би, але так я по відсотках дивлюсь на відсотків 80 десь. Тобто, ну, якби ще косарка більша була б, то можна було б так йому гари давати. А при цій маленькій він нагрузки не чує і газку давати дуже багато, то якось не хочеться. Ну, хоча я не прихильник того, щоб на холостих їздить. Я коли дискую, коли тракторцю важкувато, то дизелю йому треба, щоб трохи на обертах працював би. А так я якось приловчився, що на 1000 і не дуже газу, і нормально косить. Ну, зараз буду пробувати. Зараз на 540 включу. І побачите, ну, я зазвичай кошу на другій передачі. Рідко коли на першій. Це друга повишена йде. Зараз на 540 включаю. Так, це на другій. Дуже швидко летить, випльовує траву. Зараз на першій. Як бачите, отак воно виходить. Дуже треба обертів давати тракторцю. І оце кошене на 1000 йде, отак косить. А отак, коли на 540, то це гари вже жму нормально йому. Тому я через те так і кошу. Було б на 750, то було б нормально. 1000 трохи багатовато, але краще як на 540.
Всім привіт! Сьогодні вже в нас середа, вже свято пройшло, 3 дні посвяткували, відпочили і вже приступили до роботи. Сьогодні косимо сіно, сьогодні будемо цілий день косити на цьому полі, потім ще на одне поїдемо, ще мо на три поїдемо. Ну, вам покажемо все. А це прийшла показати, який овес. Отам, де долина, де вода стояла, то зеленіший. А тут отак вигорає. Жовтий. Отакий сухий. Де вода стояла в долині, то там і зеленіший. Дощ передають, а чи буде дощ? Небо таке затяжне. Квіточки гарні.
Зараз Коля скосить оце поле. Це наш сінокос Коліних батьків. В тому році ми теж його косили, не тюкували так, грузили на віз з Колею вдвох. А ще скосимо, ось тут по сусідству є. Коля попитав, чи можна скосити. Нам дозволили, то зараз поміряє, скільки треба метрів. І тут скосимо заодно. Пилюка, багато отаких точок понаривали, такі горбики піску. І так як косить, то й пилюка збиває їх. Я бачу, стільки воронів літає, мо то вони нашу кукурудзу подоставали, а ми думаємо, що вона слабо зійшла. Скільки багато ос. Вчора наш крепіш відв'язався ввечері. Вже так пізно Коля ходив подивитися, що там вони. То добре, що кольця повставляли, та й легше зловить. А я кажу, ми так шкодували йому ставить кольце, а якби не поставили, як ми його зловили б такого вже здоровий. А так з кольцем добре піддаються. Коля таким гачком прищеплює на вировочку, і він собі йде гарно. А нам він такий самий спокійний здавався, а тепер вже геть неспокійний, бичок є бичок. Так заросло, що треба пригинатися, щоб перейти. Вже перейшла на другу сторону. Оце мале вербче так близенько. Поки Коля косить, думаю, перейду і тут познімаю, як гарно. Вода, корови пасуться. Ось зараз познімаю, а вже як виложимо відео, то й самі дивимося, як гарно. Все спішимо, не помічаємо так. А вже як отак знімемо, то й гарно. Отака тут вода. Оце перший раз я перейшла на цю сторону. Ми завжди їдемо тою стороною дорога.
Оце таке озеро. Теж глибоке, чисте. А оце корови там пасуться. Ото ми з тої сторони знімали, як їхали. А це вже на цій стороні. Оце я теж перший раз тут. Ну, тою стороною їдемо, там є дорога на Мале Вербче. А так, щоб сюди заїжджати, то ще не заїжджали. Отака вода велика. Так тихо сьогодні, вітру нема такого сильного. Чути, як трактора все їздять, косять. Там біля нас трактор косить, Коля косить.
Ну так, одну площу вже скосили ми. А тепер ще тут у людей попросив, попитав, чи не будуть косити, вже корови не тримають. То кажуть, що можна косити. То зараз ще скошу, да заодно тоді грибалкою згребу. І тут, можливо, стюкуємо його. Бо трохи буде багатовато. Воно здається таке маленьке, але площа є, то не збирається. Там же від канави деревцятами заростає, що того року не кошене було. Але нічого, бичечки вони не перебирають. Чи точніше, вибор буде їх невеликий, то будуть їсти. Десь, мабуть, материнка чи як пахне. Таке, як, мов вона не материнка зветься, таке як м'ятою оте. Тут у нас таке росте воно. Ось з цієї сторони трошки є сінце. І такі справи. Добре, будемо землевпорядниками зараз влаштуємося, одміряємо собі шагами. Самий точний метр. І будемо приступати. О, що Леся цвіточка собі знайшла. Дарую.
Разом з коренем, да?
Нічого собі, а це що?
Яка краса.
Роза чи шипшина, чи що таке?
Якесь на розу не похоже. Да мороза, да перейшла.
Ладно, точно, точно не кульбаба. Добре, пішли будемо міряти.
Сьогодні ми ще займаємо посаду землепорядників. <laughs> Чи як, Коля, вони називаються?
Злодії, може.
<laughs> Ні, точно, що не злодії. Зайчик побіг і заховався в траві. Десь там сидить, бо так то біг би, то видно було б. Іди но поворуши, Коля, його.
Десь тут буде сидіти.
Ау!
Ой, що ти? <laughs> Коль! Хочеш заїкою мене зробити чи що? Ну десь подівся, тут сидів.
Він був, да?
Ну. Ось це вже чоловік косить те, що наміряли. Ну, я вже поїду до хати, зустрінемося на другому полі, а він вже буде докошувати.
Так, приїхав вже додому я, Лесь трошки раніше приїхала. Заодно наточив ножи, поміняю. Ножики. Точу зразу дві сторони. Покажи близько. Я просто болгаркою не знаю, хто там як точить, болгарочкою їх. Отак. Зразу дві сторони точу. Бо вони тоді, наприклад, як одна сторона притуплюється на цій тарілці, то перекидаєш на цю. Коли оця притуплюється, на другу тарілку перекидаєш і починає косити цією стороною. Ну так воно, так, мабуть, всі роблять. І отак міняємо. Це, знаєте, як рибаки, коли у відрі там одна рибина, то все показує, скільки наловив раз, зразу одну ту саму витягає. Так я ці ножі <laughs> наложив, щось там міняю, може, я ті самі ставлю. Добре, поїхали далі.
Це вже ми приїхали на друге поле. Зараз буде Коля косить. Трактор стоїть. Тут така долина. Телята пасуться з кіньми. Гарна трава. Будемо косити тут і своє поле, і ще біля Кольних батьків у сусідів теж нема корови, теж будемо косити. Там якраз дядько ходить.
Зараз будемо міряти.
Будемо міряти.
Ти вже не метрами. <laughs> Міряємо вже по-другому.
Отакі у нас смужечки.
Отакі смужки.
Але воно все останеться, а потім будеш брати.
Ну так, так.
Загризка того. І зараз не забирає.
Ну, ще мені треба йти на той бок, бо в мене там велосипед.
Будуть сміятися з нас у світі, що такими смужками нам понамірювали вам.
Це так, це одне. Це є.
Оце скосив, а з другої сторони теж косить. Переходимо, бо це близенько, навпроти. Тут будемо косити половина батьків, половина сусіда. Поле разом.
Ну так, бачите, у нас такі діляночки. Люди подавали, будемо переводити трошки їх у м'ясце, може, як вийде, бичечки наших кормить. Ну, на одному сіні багато м'яса не виросте, але ще щось чимось присмачимо. Тепер як там косив, забув откинуть оцю плаваючу штукенцію. Чеку, так сказати. Ладно, нічого. І так коситься воно. Так і продовжую на 1000 косить. І нормально, не хочеться топити його, гарі давати.
Те такі справи. Зараз ще по ту сторону дороги з'їжджу, там в двох місцях скошу, там може по соток, не знаю, чи по 5, чи по 10 у їх. І сестри скошу, і будемо вже додому добиратися.
Коля косить, я вже приїхала до хати, він там остався, ще й сестра попросила, і ще там косить йому трохи є. То я вже поїхала до хати раніше, а прийшла до черешні, щоб вам показати. Ось таке на її напало, такі жучки. І зверху дуже багато, так шкода. В тому році ми її кропили, як тля нападала. Но це було, коли вона цвіла, а це вже скоро буде стигнуть, то ми не знаємо, що купити і покропити. Мурка на сонечку вмивається. Ну, ось таке в нас сьогодні вийшло відео. В основному ми косили, вже бички не будуть голодні, вже нам літом трошки легше, можна де заготовить, не так, як зимою, все думали, чи нам фатить, чи не фатить, що нам робити з ними. Ну, дякуємо всім за перегляд, дякуємо, що дивитеся нас і підписуєтеся, і підтримуєте. Ну що ж, всім пока!